Життя в оберненому світі. тринадцятого серпня шульги по всьому світу відзначають свій день. Відтепер свято, засноване на початку дев'яностих у Великій Британії, офіційно прийшло і в Україну. Його організатори кажуть, люди, для яких ліва, а не права рука головна, заслуговують щонайменше на повагу.
І наш праворукий світ, він не пристосований, в принципі, для лівшів, починаючи від ножиць звичайних або ручки, якою дуже важко писати лівою рукою, і закінчуючи, власне, турнікетами в метро, які пристосовані для того, щоб туди на ходу покласти жетончик правою рукою.
Психологи підкреслюють, лівші у більшості випадків неординарні та креативні люди. А саме через побутові труднощі вони творять себе, розвивають унікальні вміння та здібності.
Эти дети в конечном счете вырастают иногда в поразительно крупные фигуры науки, искусства, политики. И левши обладают определенной такой удивительной притягательной силой, но вполне и могут отталкивать.
Леворукость – это как раз расширение возможностей. Мир не односторонен, он оказывается двусторонним. Ты можешь пользоваться двумя руками, каждую из них в полной мере использовать. Кстати, очень многие из переученных пишут двумя руками.
Втім, спосіб, як полегшити життя лівшам, знайшли у Америці та Європі. Там вже давно функціонують спеціальні ліворукі магазини. Нещодавно перший такий відкрили і в Києві.
Что это не просто магазин, это целая такая вот идея. Поэтому э, наш магазин, часть э, ассортимента рассчитана, большая даже часть рассчитана на детей, чтобы именно им э, помочь э, развивать свои таланты и в себе гениев.
Тут навчальні посібники з письма для дітей і дорослих, шкільні прописи, кухонне приладдя, лінійки з оберненою шкалою і навіть годинники, що йдуть стрілками назад. Кажуть, за бажанням можна замовити і більш унікальні речі – гітари, ключки для гольфу, кулі для боулінгу тощо. Втім, найбільш ходовим товаром, кажуть, є спеціальної форми ручки.
Вот смотрите, допустим, ручка имеет такую вот специальную форму, изогнутую чуть-чуть, благодаря, благодаря которой у левши увеличивается угол обзора. То есть обычно, когда левши пишут, они либо выворачивают руку, чтобы видеть то, что они пишут, либо наклоняют голову. Вот с этой ручкой такого делать не нужно. Здесь можно спокойно вести строку, при этом видеть то, что ты пишешь, и корпус остается ровным. Как бы ни стояла рука у левши, она не затирает рукой э, за собой строку при письме. То есть вот это место уже не будет черным, как многие левши к этому привыкли.
Напередодні свята у крамничці «Аншлаг» близькі та друзі закупляються подарунками. Розказують, мати шульгу вдома справа часом дещо копітка, втім головне в цьому випадку – розуміння.
Ну, особенный, конечно. Ну, мы стараемся, стараемся, чтобы не было у него, не возникало проблем.
В каких-то мелочах мы там какие-то канцтовары покупаем ему, конечно. Нам повезло с учителями, очень хорошо, нам всегда помогали с первого класса. Никто никогда не переучивал, не, не давил, не заставлял, и поэтому проблем нет.
За статистикою, зараз на землі проживає до півмільярда ліворуких людей. Тільки у Європі шульгами народжуються більше десяти відсотків дітей. Найчастіше вони обирають професії артистів, художників, письменників. Найвідоміші шульги світу – Білл Клінтон, Барак Обама, Осама Бін Ладен, Марк Твен, Чарлі Чаплін, Джиммі Хендрікс, Пол Маккартні, Анджеліна Джолі, Сильвестр Сталлоне, Брюс Вілліс, Майк Тайсон, Білл Гейтс і навіть Барт Сімпсон з відомого мультфільму. Серед знаних шульг українців – міністр освіти Дмитро Табачник, музиканти Святослав Вакарчук, Ігор Завадський, модель Інна Цимбалюк.